Сьогодні ми зваримо гречану кашу в пропорції 1,5 стакана гречаної крупи і 3 стакани води. Насипаю 1,5 стакани гречаної крупи. Промиваю і залишаю в ємності. Наливаю в каструлю 3 стакани води. Накриваю кришкою. Вмикаю газ. Очікую закипання води. Це приблизно 5-7 хвилин. Прикручую газ. Обережно засипаю крупу в кастрюлю. І додаю приблизно чверть столової ложки солі. Прикриваю кришкою і чекаю на закипання. Приблизно 3 хвилини. Після закипання варю ще 15 хвилин на слабкому вогні. Вимикаю газ, додаю шматок вершкового масла. Смачного! Ставте лайк, якщо вам було корисно, і підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше смачних і простих рецептів.